Ми збираємо експонати, це те, що летить на нас, те, що взривається, те, що ранить і вбиває наших людей. То це все приносять військові залишки якісь, десь щось самі збираємо.
Новгород-Сіверський історико-культурний музей-заповідник «Слово о полку Ігоревім» розташований у прикордонному районі області. Постійні тривоги, обстріли громади самого міста видозмінили його роботу та напрями. Проте зацікавленість відвідувачів і попри ці обставини залишається колишньою.
Не скажу, що більше, але збільшилась зацікавленість музеєм. Немає зараз великих груп, але є люди такі, що саме цікавляться історією, цікавляться музеєм.
Унаслідок обстрілу постраждала тріумфальна арка, що перебуває на балансі музею. Наразі вона ще потребує свого відновлення. Експозиційні зали музею також дещо змінилися, оскільки велику частину експонатів, які містилися раніше в цих залах, були змушені сховати на час воєнних дій в Україні.
У нас дуже багато зараз експонується наших майстрів, тобто це різьба, це художники наші місцеві, персональні виставки. І місцевий наш колекціонер, він виявив бажання надати нам свою колекцію.
Тепер музей став не лише історико-культурним об'єктом, але й психологічною підтримкою для містян і місцем певної культурної реабілітації. Тому від травня кілька разів на місяць тут відбуваються зустрічі з психологом.
Той наш психологічний стан, який зараз з усіма відбувається, він викликав таку необхідність працювати з психологом. І в нас вийшов цілий ряд цих зустрічей, тренінгів, до яких ми долучаємо також тимчасово переміщених осіб, які приїхали в нашу громаду. Були теми для пенсіонерів.
Окрім цього, один із залів музею присвячений загиблим захисникам, які захищали Чернігівщину й Україну зокрема.
першого жовтня до Дня захисників і захисниць України родина загиблого нашого земляка Сергія Тригуба, вони викликались прийти на зустріч на цю. Принесли його речі, ми зробили вітрину цілу для нього. І вона таку фразу сказала, так знаєте, аж ну, до сліз. Вона каже, ми сюди прийшли, каже, нам важко, вона і плакала, розказувала дуже багато про нього, але ми прийшли для того, щоб ви пам'ятали і знали, за що гинуть наші діти і як виборюється наша свобода.